Ну що ж, друзі, сьогодні, 2 лютого, Європарламент ухвалив резолюцію, яка закликає Євросоюз працювати над початком переговорів із Україною про вступ до Європейського Союзу. Що, друзі, дає цей вступ до ЄС і взагалі підписання цієї резолюції? Ви про це напишете в коментарях, точніше свою думку, а я вам хочу сказати, що 489 депутатів Європарламенту проголосували за цю резолюцію, 36 було проти і 49 депутатів утрималися від голосування. Звісно ж, у тексті міститься вимога до ЄС, щоби працювати над початком переговорів про вступ і підтримку дорожньої карти, яка окреслює наступні кроки, щоб забезпечити приєднання України до єдиного ринку ЄС. Звісно ж, друзі, ми повинні розуміти, що вимоги, які буде давати Євросоюз, Україна має виконати. Але під час того, коли в Україні відбувається війна і рашисти є присутніми, мені здається, що це не є можливим, що Україна вступить до Євросоюзу. Бо в цьому випадку виходить, що НАТО також буде задіювати всі сили. Тому, друзі, щоб ви розуміли, Європарламент закликає всі члени країни, які входять до Європейського Союзу, щоб ті надавали найбільшу, найпотужнішу зброю для України, для Києва, щоб ми перемогли, і, звісно ж, також підтримувати економіку і так далі. Але пам'ятаємо, друзі, в нашій Україні досить багато корупціонерів, як їх тільки не назвете, лицарів, корупціонерів і так далі. І вони нікуди не зникли. І поки вони не зникнуть, Євросоюз знає, що гроші вони будуть красти. Що з ними робити, друзі? Ви ж розумієте, поки вони будуть красти, доти Україна не зможе увійти до Європейського Союзу. Така правда, але те, що країни Європейського Союзу будуть допомагати Україні в протистоянні в цій війні, це правда, це буде, це вже відбувається. І чим пошвидше б вони це робили, бо все це потрібно нашим хлопцям ще на вчора.